Тренінг на тему «Вимоги безпеки при обслуговуванні та ремонті транспортних засобів за допомогою оглядових канав». З метою недопущення нещасних випадків під час використання оглядових канав фахівцями Управління інспекційної діяльності у Кіровоградській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці проведено в майстерні підприємства області тренінг на тему «Вимоги безпеки при обслуговуванні та ремонті транспортних засобів за допомогою оглядових канав». Тренінг проведено за участю керівника робіт, інженера з охорони праці, працівників підприємства. Основні вимоги безпеки під час використання оглядових канав визначають правила охорони праці на автомобільному транспорті. Шкідливі та небезпечні виробничі фактори під час виконання робіт – це фізичне перевантаження, низька або висока температура повітря у виробничих приміщеннях і на вулиці, запиленість повітря робочої зони, шум на робочому місці, дія струму, недостатня освітленість робочої зони, підвищення вологість повітря. Професійні ризики: падіння працюючої особи, неконтрольоване падіння, обрушення предметів в зоні досяжності працюючої особи, неконтрольована дія предметів, що рухаються у зоні досяжності працюючої особи, враження працівника електричним струмом. Роботодавець повинен здійснити заходи безпеки та здоров'я або попередження про наявність ризику чи небезпеки, або зобов'язання до виконання певних дій для забезпечення безпеки та здоров'я працівників на роботі шляхом встановлення знаків безпеки відповідно до мінімальних вимогів до забезпечення знаками безпеки та здоров'я на роботі, як одного із дієвих засобів колективного захисту. Вимоги до працівників, які виконують роботи з використанням оглядових канав. До виконання робіт по обслуговуванню та ремонту транспортних засобів з використанням оглядових канав допускаються особи, які пройшли медичний огляд, навчання з охорони праці та інструктажі. Працівники забезпечуються спецодягом, спецвзуттям та засобами індивідуального захисту відповідно мінімальних вимог безпеки і охорони здоров'я при використанні працівниками засобів індивідуального захисту на робочому місці.
Працівники повинні знати та дотримуватись правила внутрішнього трудового розпорядку підприємства. Після закінчення роботи працівник повинен прибрати місце роботи від сторонніх предметів і сміття, доповісти керівнику про виконану роботу та технічні недоліки, які виникли під час роботи. Вимоги до влаштування оглядових канав. Розташування оглядових канав на території підприємства або в приміщеннях повинно забезпечувати безпечний заїзд та з'їзд з них транспортних засобів. Розміри визначаються залежно від типу транспортних засобів, технологічного устаткування, що застосовується. Довжина робочої зони повинна бути не менше габаритної довжини транспортних засобів. Довжина робочої зони тупікової оглядової канави повинна бути такою, щоб транспортний засіб міг повністю встановлюватись на канаву, не закриваючи вхідні сходи і запасний вихід. Ширина встановлюється, виходячи із розмірів колії транспортного засобу з урахуванням обладнання зовнішніх та внутрішніх реборд. Глибина оглядових канав повинна забезпечувати вільний доступ до деталей, вузлів і агрегатів, розташованих знизу транспортних засобів, і складати для легкових автомобілів 1,3-1,5 метра, для вантажних автомобілів 1,1-1,2 метра, для великотонажних 0,5-0,7 метра. Оглядові канави для входу до них і виходу обладнуються сходами шириною не менше 0,7 метра. Оглядові канави, сходи повинні бути захищені від вологи і ґрунтових вод, утримуватись в чистоті, не захаращуватися деталями і різними предметами. На дні необхідно укладати міцні дерев'яні решітки. Стіни повинні бути облицьовані керамічною плиткою світлих тонів, а підлога мати ухил 2% вниз від основного входу для стоку води. Оглядові канави повинні мати направляючі реборди на всю їх довжину для попередження падіння автомобіля у канаву під час його руху. Висота реборди для транспортних засобів першої категорії не менше 0,1 метра, а для транспортних засобів другої і третьої категорії не менше 0,15 метрів. На в'їзній частині оглядової канави слід передбачати розсікач висотою 0,15-0,20 метра. Тупікові оглядові канави обладнаються стаціонарними колесовідбійниками для коліс транспортного засобу. Висота колесовідбійних пристроїв для транспортних засобів першої категорії 0,12 метра, другої і третьої категорії 0,3 метра.
У місцях переходу оглядові канави і траншеї повинні мати з'ємні перехідні містки шириною не менше 0,8 метра. Кількість перехідних містків встановлять на один менше від кількості місць для встановлення на канаві транспортних засобів. Освітлення оглядових канав світильниками, живлення яких здійснюється напругою 127-220 вольт, допускається при додержанні таких умов. Вся проводка повинна бути внутрішньою, яка має надійну електрогідроізоляцію. Освітлювальна арматура і вимикачі повинні мати електро- і гідроізоляцію. Світильники слід закривати склом і огороджувати захисною решіткою. Металевий корпус світильника заземляється. Під час тренінгу звернуто увагу на основні небезпеки, ризики та заходи щодо організації безпечних та здорових умов праці на робочих місцях під час обслуговування та ремонту транспортних засобів за допомогою оглядових канав.